Підходиш, кажеш: "Малесенький, будь ласка, так не роби". Ти ж, до речі, тоді був на полігоні.
Був.
Ну, коли закінчили т- тренування у нас, коли була бойова підготовка, це ж тоді хлопці підходили, як я ж типу казав: "Ну що, як вам тренування?" Вони типу кажуть: "Ну, типу, все чудово", каже, тако якось странно, нас не обматюкали, не сказали <laughs> нічого, що ми у кого еті попи, що типу я ні разу ні на кого не матюкнувся, що не пригнічили їхній емоційний стан, що я там всіх коригував, типу там пояснював по три, по чотири рази, у кого не виходило.
Ну, потім додавали просто, що якось незвично після всіх навчальних центрів, військових частин, що це не саудепщина, а чисто по факту.
А, да. Да. Да, чисто по-людськи, типу. Тренування відбулися, в когось щось не виходить, підходиш, кажеш: "Малесенький, будь ласка, так не роби, локті прижми, ствол підніми, high ready так, deep muscle так, ти робиш не так, будь ласка, давайте всі дружно за мною повторювати". Для хлопців це було ніяково, типу, знаєш, на мене не матюкаються, на мене, <laughs> на мене не кричать, <laughs> мене не кажуть, що я якийсь не такий, щось не вмію, тут ще можна нормально чому навчитися, тому що у нас по-людськи.
Щось новеньке. Not bullying in army.
Що що?
Not bullying in army.
А, да, not bullying. Знаєш, що то don't panic, it's organic, а це буде <laughs> don't panic, к два this по-людськи. Don't panic, к два this по-людськи.